Ребята, всім привіт! Відповідь, чому именно мені подобається цей мотоцикл. І, почитавши коментарі, я розумію, що деякі люди заблуждаються именно в тому, чому мені подобається цей мотоцикл. Розказую, як є насправді. Для початку, щоб ви зрозуміли, і мої всі відео, які ви дивитеся, це не реклама, це бажання підписників, при можливості я це знімаю. Ні більше, не менше. От і все. Є надпис, де знаходиться цей мотоцикл, ви можете зайти, позвонити і все розпитати. Я ділюся своєю думкою, ні більше, не менше. Поэтому деякі люди, типа, вау, а де технічка, а де это? Пусть это вам розказують маркетологи з бумаг. Я ділюсь чисто своїми думками, не більше, не менше. Чому мені подобається именно цей мотоцикл? От именно в даний момент, именно цей мотоцикл. Мені, як ви знаєте, в мене є ендуро мотоцикл і там стріт, і спортивний, але я багато часу люблю кататися по природі именно на ендуро мотоциклі. І коли наступають теплі дні, я хочу сказати, що на ендуро мотоциклі не дуже комфортно їхати там 100 кілометрів в одну сторону. Да? Великий расход топлива, износ дорогої ендуровської гуми, ну, повышенный разнос і перенастраивать мотоцикл, меняти зірки, вот это все, ну, как бы неинтересно. И эндуро мотоцикл не, ну, не рассчитан на такі далекі відстані. Поэтому рассматривается мотоцикл такого эквивалента, ни больше, ни меньше. Якщо у вас немає опиту катання на ендуро мотоциклах, я розглядаю цей мотоцикл, ну, типа аля я їду по ґрунтовій дорогі, можу звернути в ліс, можу переїхати через ручей, псевдо такі теми, ну вот і все. У мене був Tekken, був Шанрей, Xtrail. Ті мотоцикли плюс-мінус теж можуть виконувати цю місію, ви бачили на відео, но на той час, коли я покупав Tekken, X-Trail, там цього мотоцикла не було. В цьому мотоциклі є преимущество, це зірка, є мінус діаметр коліс. Може, на весну вони зроблять діаметр коліс 21-18. В даний момент діаметр коліс мене зупиняє при покупці цього мотоцикла. Ну, це так, не буде, не буде, весною побачимо, будуть лишні кошти. Може, все-таки плюс цього мотоцикла именно моєї думки, то, що в нього узке сидіння. Ви розумієте, що я мав на увазі ендуро тільки виходного дня. Взяти жінку, і жінку взяти я мав на увазі з 10 виїздів один раз. Не розглядаю перспективи катати пасажира, якісь там сумки, рюкзачок і з хлопцями поїхати в лайт покатуху в одну сторону 100 км. Це грунтовка, ярки, какие-то песчаные лесные тропки, какое-то перескочить бревно, ручей.
взяти якогось горба. От так я розглядаю цей мотоцикл. На якісь дальняки в 1700 там кілометрів я його не розглядаю, навіть такої думки нету. Це мотоцикл такой Enduro Extreme, потому что Тур Enduro Extreme, потому що, ви розумієте, на ендуро мотоциклі їздити на дальняк, на крикливому, який багато жре, і який налаштований кататися по кар'єру або там газувати по ручью, я не бачу в цьому смысла. Були б вільні кошти, це гарна альтернатива такого мотоцикла виходного дня, тур ендуро. Ну ніяк не цепляти на нього багажі, там, якісь там 3-4 сумки і планувати їхати там за очі. Ні, таких планів в мене є. Поэтому я відповідаю людям, чому нравится цей мотоцикл. Он такой среди всех мотоциклов, он управляемый, легкий. Вот эта легкость его меня и нравится она мне. Подвеска, легкость мотоцикла. Насчет воздушки я не боюсь, у меня был Тейкен, и никаких претензий не было. Да, хард эндуро воздушки не вытягивают такие вот. А кататься по стежкам, переехать якийсь там ручей, все такое, я не вижу вообще проблем. И товарищ до сих пор катается на Тейкене. Вот так, до побачення.